Я вітаю усіх глядачів «Смачної країни» і каналу «До тебе з Краматорська». Сьогодні ми будемо готувати абсолютно новорічну страву, тому що без неї, так як і без олів'є, я, наприклад, не уявляю цього найкращого свята у році.
Салат «Мимоза». Консерва, смешанная с вареными яйцами. Так советские люди задолго до появления модного стиля фьюжн сочетали несочетаемое.
І я запросив для того, щоб продемонструвати, як готувати традиційну класичну мімозу свою куму Олю і хрещеницю Машу.
Мимоза, как и все другие советские салаты, поражает обилием майонеза и тяжестью для желудка. Консервированная рыба в сочетании с яйцами и репчатым луком имеет резкий неприятный запах. Не может, как оливье, доедаться на следующий день. В общем, не рецепт, а позор.
Що це за недоречний скепсис? Тут я готовий заперечити іронію колег авторів фільму «Новогоднє обжорство». Не ганьба, а смакота, тим більше у виконанні Олі і Маші. В їхньому варіанті мімози є ексклюзивний інгредієнт. Дивіться уважно. Для мімози це треба якась рибна консерва, якщо я розумію, правильно?
Да, традиционно идет рыбная консерва, но мы предпочитаем больше печень трески. За счет печени трески он получается очень нежным, этот салат.
Ага, так, по-багатому, так. Ну, у нас же Новий рік, ну що ж ми будемо шкодувати?
По-богатому, да. Он, конечно, не совсем бюджетный получается, но иногда побаловать себя можно.
Печінка тріски не лише смачний харч, але й корисний. Дієтологи рекомендують вживати цей продукт з оздоровлювальними та лікувальними цілями. Давним-давно великий Авіценна радив давати печінку тріски людям зі слабким зором, хоча тоді ще не знали про вітаміни. Печінка ж тріски багата на вітамін А, який конче потрібний для нормального зору, гарної роботи мозку, нирок, міцних зубів, гладкої шкіри та густого волосся. Цей продукт має ще багато чеснот, але не вживайте його ті, хто має алергію на рибу та риб'ячий жир. Обмежити споживання цього делікатесу необхідно людям із низьким тиском. Ну тоді ось є у нас печінка тріски, що яйця,
Значит, давай начинаем с лука, потому что я люблю его замариновать.
цибуля.
Для того, чтобы эта горечь вышла, и он был более такой пикантным.
Давай. А ми з Олею домовилися, у нас така корупція. Сказала, я буду готувати салат, тільки цибулею займайся ти, бо Оля плаче. Ну добре, я поплачу. Так, ріжемо цибульку.
Да.
Я в этот салат добавляю еще плавленый сырок. Кто-то любит твердый сыр, мне больше нравится мягкий.
Оля, дякую, дякую за бонус.
Да, цибулька.
Але ці незручності, вони така дрібничка проти того, наскільки смачний цей салат. От. Можливо, хтось вперше чує це слово, думає, що мімоза це лише на 8 березня з'являється в нашому житті. Ні, панове, мімоза буває на столі. Але чому вона так називається? Я не думала, що за назва така дивна, мімоза.
Наверное, потому что он так выглядит.
Він жовтенький?
Ну да, мимоза желтая, и верх получается желтеньким.
А, притрушений такий.
За счет желточка, да. Запариваем кипятком и немножко можно уксуса яблочного. И она у нас замаринуется.
А цукор, сіль не треба?
Не надо.
Не треба.
Нет.
А багато окропу?
Так, чтобы полностью покрыть лучок.
Ага, потім ми зіллємо його, да?
Сюда достаточно.
Достатньо.
Да.
І оцту. Маша, на тебе доходить?
Нет.
Нет.
Я пытаюсь унюхать этот запах.
И отставляем, пусть немножечко постоит.
Чуть-чуть.
Ну, дома я минут могу 15-20.
Угу.
Пока все готовлю, как раз лучок настаивается.
Ну, дівчата, поки чистять яйця, я займуся морквочкою. Вже Оля відварила її заздалегідь. О, варена морква.
Да.
Сирою не можна.
Нет.
Машенька, ти як Новий рік будеш зустрічати?
Наверное, я буду создавать дома какую-то праздничную новогоднюю атмосферу.
Беремо ситечко і відціджуємо промариновану цибульку і викладаємо її по площині.
Теперь надо смазать это майонезом. Ну, пачки хватает на этот салат.
Пачки зараз різні бувають.
Ну да.
Маленька пачка, так?
Да. Белок мы натираем на обычной бурячной терочке.
Це називається бурячне?
Да.
У кожній родині свої правила. Я не знав, що це бурячне. А за цю смакоту, друзі, підписуйтеся на канал Смачна країна. І нехай Новий рік принесе вам лише радість, задоволення і нові цікаві відкриття. Розподілили білочок. На білок що?
На белок мы потом натираем морковку крупной.
На крупну.
Каждая хозяйка себе сама решает. Смазать снова майонезом. Мы его на 2 раза разделим, смажем немножечко морковку, чтобы пропитать.
То есть на два раза еще вот это разделим, да?
Да, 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 да.
Аби вважалося, що...
Ну, чтобы оно смазалось и он не был сухим. Он пропитается и будет и вкус. И... Следующий этап — это мы натираем сырок.
Он должен быть, конечно, жирный, но не чересчур, чтобы можно было его хорошо натереть на терке.
А з всілякими ароматизаторами, там, з грибами, там, з беконом помішає, буде збивати стол з пантелику.
Я думаю, что он помешает, наверное, все-таки. Да.
Обов'язково звертайте увагу, що ви купуєте. Чи плавлений сирок, чи все ж таки плавлений сирний продукт, тому що це абсолютно різні речі. От, з сирками плавленими теж зловживати не треба інколи.
Последний слой майонеза мы смазываем.
Маша, може ти? Давай, сонечко, давай. Тут ще є.
И последний слой у нас идет, это желток. Мы его натираем на самой такой меленькой терочке.
Уже прямо на тарілочку.
Да, прямо на тарелочку. Натираем вокруг и смотрим, где мы пропускаем, добавляем.
І саме в цю мить такий безлікий салат отримує свою мімозність. Тобто він стає жовтеньким, пухкеньким, ще більш смачненьким, тому що можна і без жовтка. Але ж це буде не те. Бо Новий рік – це лагідне свято, щасливе, сонячне, можна так сказати. І без жовточка нам не обійтися. От, а ми закінчуємо нашу благородну справу. Кілька годин, а може днів, я не знаю, до Нового року, а може ще цілий рік. Якщо хтось подивиться це відео вже після Нового року, не так важливо. Ви можете робити салат мімоза будь-коли, навіть не на свято. Коли у вас поганий настрій, хочеться чогось сонячного і смачного. Взяли баночку консерви, кілька яєчок, майонезик і вперед. Ой. Новий рік буде супер. До побачення. З Новим роком, з новим щастям, з новим старим салатом. Дякую, дівчата.
На здоров'я, куми.
Ми зараз будемо куштувати, правильно?
Обов'язково.
Все, вимикаємо камеру. До побачення.